Щорічно стадіон Тужилова збирає юних футболістів, адже змагання такого роду з кожним роком набирають обертів і цікавість до них тільки зростає. У турнірі «Тужилівська осінь дві тисячі п'ятнадцять» взяли участь чотири команди, а це дитячо-юнацькі спортивні школи Рожнятів, Івано-Франківськ, Калуш та Калуського району. Після шикування, підняття державного прапора і виконання гімну України розпочалася гра на зеленому полі. Юні футболісти, юнаки дві тисячі третього року народження, у стикових поєдинках розіграли підсумкові місця, визначили переможця та призера. З вітальним словом перед учасниками турніру виступив директор Калуської районної дитячо-юнацької спортивної школи Ярослав Гузоватий. Він і нагороджував переможців в індивідуальних номінаціях. Кращим воротарем визнано вихованця Рожнятівської дитячо-юнацької спортивної школи Юрія Матієва. Кращим захисником Олександра Яремківа, вихованця Калуської дитячо-юнацької спортивної школи. Кращим гравцем став Іван Федорак, учень Івано-Франківської дитячо-юнацької спортивної школи, а кращим нападником Назарій Гринів, вихованець Калуської районної дитячо-юнацької спортивної школи. Всі вони отримали грамоти та кубки. Нагородили грамотами і тренерів за належну підготовку команд до участі у турнірі, а також викладачів та представників команд. Приємні слова вдячності пролунали і на адресу мецената, приватного підприємця Ігоря Коника, який вже вкотре підтримує такі турніри. За підсумками змагань перше місце виборола команда Калуської районної дитячо-юнацької спортивної школи, друге місце – команда Рожнятівської дитячо-юнацької спортивної школи, третє місце – футболісти Калуської дитячо-юнацької спортивної школи і четверте місце – команда Івано-Франківської дитячо-юнацької спортивної школи. Начальник відділу молоді та спорту Калуської районної державної адміністрації Любов Луцан нагородила призерів грамотами, кубками та медалями. Після закінчення гри учасники змагань ділилися враженнями та фотографувалися на згадку.